Добрий день, дорогі друзі. Дивимось 22 лютого 2023 року, яким для вас буде цей день. Які події будуть відбуватись в вашому житті. Так. Будуть три позиції. Одна, дві, три. Ви обирайте. Думаю, що вже обрали. Ми обираємо. Третя. О, у нас відбій тривоги. Ура! Так, перша позиція. Перша позиція. Ви, скорше всього, що думаєте про дорогу, їхати, не їхати. Будете обирати, але кажуть ще, що дорога, якщо ви дійсно зібрались кудись їхати, то без проблем можете їхати, дорога буде вдалою. В основному день буде залежати від вас. Ви дійсно сьогодні здатні багато чого зробити, багато чого досягти, досить активні, енергійні. Вибір будете робити правильний, головне прислуховуватись до себе, до свого серця, до своєї підсвідомості, адже інтуїція сьогодні у вас на висоті. Багато хто з вас сьогодні отримає якусь свою перемогу в чомусь. Да? Якщо ви щось будете починати, якесь діло, однозначно ви переможете, ви зробите це. За що би ви сьогодні не брались, вам все вдасться добре. Дуже-дуже вдалий, класний день. Так.
Тепер починаємо. Друга позиція у нас. Так само, як і у першої позиції, можу сказати, що будете кудись їхати. Багато з вас, хто буде кудись їхати, можливо, ви збираєтесь їхати додому звідкись з далеких країв, можливо, з-за кордону. Сьогодні фізично будете відчувати втому, але не падаєте духом. В принципі, так ніби вас приперло, да, навіть якщо ви будете робити цю дорогу, ви її якось будете робити змушено. Одночасно фізично втомлені, але не впали духом. Все ж таки ви розумієте, що життя продовжується. Натхнення таке буде, да? Втома і натхнення одночасно. Так, що, скажіть ще, підтвердіть мені ще, що буде відбуватись в житті людини. Тут, знаєте що, мені показують втому від того, що ви з кимось розсталися. Да? Можливо, в особистих відносинах ви з партнером вирішили розійтися. Можливо, у когось по бізнесу ви розійшлися думками і ділите бізнес, да? Кожен іде в свій бік. Просто хочеться все кинути і кудись піти. Ну, я сказала так би наполовину депресивний такий стан, втома, але все ж таки, знову ж кажу, ви розумієте, що це початок чогось нового. Почуєте досить хороші новини з приводу коштів, можливо, вам поступлять якісь кошти, чи якісь можливості з'являться. Ви так ніби йдете до якоїсь своєї мрії. У багатьох з вас працює, що з одним партнером ви закінчуєте відносини і з'являється друга пропозиція, нові домовленості якісь. Неважливо, чого це стосується, чи це особисті відносини, чи це бізнес. Да? В будь-якому випадку у вас закінчується один етап і починається другий етап. Закінчуються відносини з одним партнером, починаються з другим. В будь-якому випадку ви маєте розуміти, що ви йдете до своєї мрії і все буде добре, але день такий досить насичений емоційно.
Не можу сказати, що буде все легко йти. Ні, якось все змушено, так ніби, ну а куди діватись? Ну, а що мені робити? Ну, от маю те, що маю. Знаєте, от таке буде. Але все вдасться, все нормально. Трошечки не вистачає ресурсу, трошечки треба ще десь набратися тої енергії. Ну, потерпіть сьогоднішній день. Головне, ви знаєте, що все йде до кращого, а потім ви собі десь відпочинете і наберетеся сил ще. Дивіться, кажу, наберетесь сил, і на третю позицію у мене випадає карта сили. Так, третя позиція. Третя позиція, дивіться, у вас тут, да, ви якраз навпаки, друга позиція не вистачає сил, а у вас аж занадто багато сил. Ви хочете щось робити, діяти, тому що у вас, в принципі, все стабільно. Але є така невеличка тривога якихось втрат. Втрат з вашого будинку, можливо, щось пропаде, можливо, ви будете щось шукати по хаті, да, як дурень з тою писаною торбою будете бігати по хаті шукати. Що саме ви втратите, що саме може пропасти? Зараз подивимось, уточню. Що саме? Дивіться, у когось з вас, адже розклад загальний, да, для всіх. І у всіх своя ситуація особиста. І тут я скажу так, що у когось з вас можуть пропасти якісь гроші, ви не дорахуєтесь грошей. І не, так ніби знайдете нестачу. У когось на роботі буде така сама історія, яка може перевернути все з ніг на голову. У когось може бути втрата людини. Я не можу сказати, що це фізична смерть. Ні. Це зараз. Да, це може бути, що любов, втрата любові чи розуміння того, що любові вже немає.
Але внутрішньо, чи ви зрозумієте, що вас не люблять, або вам скажуть, да, і ви втрачаєте партнера. Досить такий емоційний день, ви будете повні образ, ви зрозумієте, що оцей король чаш, да, мене обдурив, він мене обманув, і ви будете ображатись. У когось з вас сам партнер, да, якщо ви жінка, то партнер буде ображатись на вас. Якась історія на кшталт обману, тут зрада, обман, розуміння, що вас вводили в оману. Я аж занадто замріялась. Я мріяла про сім'ю, я мріяла про достаток. І це все іде шкереберть, на жаль. Я так і не дочекалась результатів своїх мрій. Я так і не отримала цих результатів. Да, день важкий у третьої позиції сьогодні. Але вам кажуть, що не падайте духом, адже ця ситуація і ваші відносини, якщо це стосується відносин особистих, то ця ситуація, ці відносини ще можуть потім повернутися. Тобто це не кінець, це може бути пауза, але сама історія ще не закінчена, ще буде продовження. Ось якось так. Таким буде день, у когось більш хороший, продуктивний, у когось не дуже, але маємо те, що маємо. Бережіть себе. Не забудьте підписатись на мій канал, не забудьте нажати на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Підтримайте мене, адже баланс енергії, обміну енергії має бути присутнім постійно. І я буду дуже-дуже вам вдячна. Для мене це важливо. Я вже багато років веду свій канал, і це все досить повільно відбувається. Тому, будь ласочка, допоможіть мені просувати мої відео, підтримуйте мій канал. До побачення, всього найкращого.